Добрий день, дорогі студенти. <clears throat> Сьогодні ми з вами проводимо лекцію, відеоролик. Це освітлення виробничих приміщень. Перше питання — це обстеження виробничого освітлення. <clears throat> Основні світлові поняття та одиниці. Світловий потік — це потужність <clears throat> променистої енергії, що оцінюється оком за світлом відчуттям, що виробляється нею одиниця світлового потока люмен. Світлова сила, сила світла — це просторова щільність світлового потоку, одиниця виміру кандела. Яскравість — основна світлова величина, на яку безпосередньо реагує око людини. Просторова густина світлового потоку, яка залежить від властивостей чи іншої поверхні її відкритої здатності, і одиниця виміру кандела на квадратний метр. Методика виміру. Для кількісної оцінки умов штучного освітлення проводиться інструментальне визначення освітленості та яскравості на основних робочих місцях. Ну, бачите таблицю, тут всі найменування приборів, люксметрів, які використовуються у нас для виміру освітленості. І формули, по яким ми будемо на практичних заняттях проводити і розраховувати освітленість на робочих місцях. Ну, для визначення величини показника відсоткових визначається за формулою, рівняється S внутрішнє на S наружне множить на 100. Гігієнічне нормування. Існує норма будівничих проєктування СНІП 23 05 95. Він поширюється на природне, сумісне та штучне висвітлення промислових та інших об'єктів. Тут дані таблиці яскравості робочої поверхні, події освітленості на коефіцієнт відображення, визначення розрахунку робіт відстані від об'єкту розрізання до очей працюючого понад 0,5 метрів. І дана от формула для розрахунку <clears throat> розчет контрасту між об'єктом і фоном.
Для обмеження сліпучості дії світильників загальної освітленості нормується показник засліпленості P. Це критерій оцінки сліпчої дії освітлювальної установки. P равняється P-S одиниця умножить на 1000. Проводяться таблиці та інші показники, методика оцінки зорового аналізатора. Формула S визначення пропускної здатності зорового аналізатора. S равняється дроб 256 мінус 2,8 на N і на T, де N число пропущених колець і T час, затрачуваний на просмотр таблиці. S пропускна способність зрительного аналізатора. Значення таблиці, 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 ми не будемо з них виконувати. Горизонтальне розміщення у люксах розрахую за формулою Е определенная сумма Q умножить на P на 100 і делить на КЗ, коефіцієнт захисту. Ну, контрольні питання, на які можна відповісти. Література. Всього доброго, до побачення.